Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Кропко. І сьогодні в нас такий, знаєте, свого роду підсумковий ефір. Накопичилося дуже багато проблем до питань, точніше, до нашої прокуратури, у якої теж є чим займатися. І ми нарешті отримали можливість поставити ці питання напряму. Сьогодні в нашій студії Андрій Сваток, керівник Одеської обласної прокуратури. Будемо говорити, вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Будемо говорити про суто, знаєте, такі одеські проблеми. Дуже багато питань, які справді є у людей, які постійно виникали. І, знаєте, трошки перед ефіром поспілкувалися з паном Андрієм і теж зрозуміли, що задовольнити всіх це просто неможливо. І, напевно, знаєте, ваша робота – це просто робити те, що маєте робити, так, і те, що відповідає закону, от і все. Тому давайте почнемо з підсумків, мабуть, все ж таки вашої роботи трохи, да? Тому що ви ось-ось вже майже півроку на цій посаді. Посада така, знаєте, незавидна, мабуть, <laughs> якщо можна так говорити, не знаю. Я, напевно, не дуже б вітала, знаєте, з цим призначенням, тому що розумію, що це складно. Складно, тим більше, що ви потрапили до Одеси, Одеський регіон теж має, ну, в принципі, як і кожен регіон, має свою специфіку, але Одеса теж має свої специфічні моменти. Потрапили на цю посаду, почали працювати і одразу такі, знаєте, гучні корупційні скандали. Гучні, і до них привертають увагу, і їх обговорюють у ЗМІ, і, звісно, що їх обговорюють всі люди. Саме скандали, які стосуються високих посадовців. От як ви все це почали, як з цим всім ви впоралися вже, ну, на цей момент?
Вітаю вас. Дякую за запрошення. Дуже радий бути присутнім тут. Ну, почнемо з того, що хотів би звернутися до глядачів і трохи розвіяти цей міф. В суспільстві є така думка, що прокурор відповідає за все, всім займається і має нести відповідальність за будь-які дії, які відбуваються, як ви зараз сказали, щодо там корупційних, виявлення корупційних правопорушень і інших злочинів. Хочу трошки внести таку ясність і пояснити, що окрім прокурора є органи досудового розслідування, є оперативні підрозділи, задачею яких є виявлення і розслідування, в тому числі корупційних правопорушень. Щодо високопосадовців, ми також маємо розуміти, що діюче законодавство передбачає розмежування. Є топ-посадовці, які віднесені виключно до підслідності Національного антикорупційного бюро, процесуальне керівництво, в якому здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура, і є напрямки роботи, які віднесені до нашої компетенції. Всі топ-посадовці, ми розуміємо, що це все НАБУ, САП, але поряд з цим ми паралельно займаємося районними адміністраціями, проявом корупції, територіальними громадами, керівниками структурних підрозділів. На цих напрямках, до прикладу, наболівша для одеситів справа щодо генераторів, які були закуплені для гуманітарних потреб, але використовувалися приватними особами.
Угу. Так.
В цьому ми зробили крок вперед, повідомили про підозру, рухаємося по цьому напрямку. Не зовсім корупційна, але, на жаль, дуже болюча для міста Одеси ситуація, яка визвана була потопом. Також займалася обласна прокуратура, слідство Головного управління національної поліції розслідувало це провадження. Також ми повідомляли про підозру, в тому числі колишньому меру міста Одеси.
Угу.
Зараз це провадженням цим займається Генеральна прокуратура. Тому поряд з тим, що є певні розмежування законодавчі, все одно у нас є напрацювання, і зараз ми в тому числі займаємося документуванням ряду чиновників, які намагаються вчинити корупційні правопорушення. Тобто правоохоронці Одещини, я не кажу за прокуратуру, це поліція, оперативні підрозділи постійно займаються виявленням, припиненням та недопущенням вчинення корупційних правопорушень. Хочу трошки пояснити для глядачів, що таке взагалі робота прокурора, тому що більшість, на жаль, її не бачить.
От хотіла вас спитати, так, це ж як остання інстанція, правда ж?
Вона,
Після правоохоронних органів, як ви правильно сказали, після роботи суддів, ну, тобто це така, знаєте, узагальнююча остання інстанція, так?
знаєте, дуже, на мою думку, кропітка, важка і системна.
Угу.
Прокурор саме та особа в цьому кримінальному процесі, яка наглядає за законністю, перевіряє рішення органів досудового розслідування, оперативних підрозділів. Прокурор з початку реєстрації кримінальної справи і до завершення її в суді відповідає і погоджує всі ключові рішення в кримінальному провадженні.
Угу.
Тобто, починаючи від погодження клопотання про тимчасовий доступ і закінчуючи тим, що прокурор погоджує, вивчає та погоджує обвинувальний акт перед його скеруванням до суду.
Угу.
Так само прокурор продовжує вже на стадії судового розгляду підтримувати публічне обвинувачення до касаційної інстанції. Тобто це не про якісь миттєві викриття. Я вже раніше тільки що казав, що це системна, можливо, іноді не така цікава для медіапростору і робота, але вона потребує дуже великої віддачі, уваги і знання норм закону.
Так, згодна з вами. І я не випадково сказала про те, що бути прокурором в нашому регіоні це складно, в тому сенсі, що є специфіка, є. І я зараз про... Так, ми маємо зараз зиму, так, за вікном, але все ж таки ваш початок припав на Початок, ну, таке умовно туристичного сезону. Звісно, що війна вносить корективи, так, і такого сезону пляжного, як ми звикли, ми не маємо вже 4 роки, але все ж таки вільний доступ до моря, оці шлагбауми, які перешкоджають доступу до моря. І це теж припало на початок вашої діяльності. Як ви з усім цим впоралися? Тому що з року в рік я прекрасно пам'ятаю, що ці ситуації є скандальними, що є вони конфліктними, особливо із шлагбаумами, і взагалі з доступом до прибережної зони.
Ну, на жаль, так би мовити, негативною такою візитівкою Одещини є оці незаконні забудови, те, що ви говорили, шлагбауми.
Угу.
Відповідь, чесно, максимально така лаконічна, я вважаю, має бути проста, законна і, на мою думку, ну, логічна. Це однозначно доступ до всіх прибережних зон, до публічних зон в місті Одеса і Одеської області. Це недопущення забудов узбережжя, незаконної забудови узбережжя. І якщо особи певні мають бажання здійснювати підприємницьку діяльність, тільки у законний спосіб. Тому що, і приведу приклад, останній наш матеріал наш, це всім відомий Ланжерон, відомий готельно-розважальний комплекс, біля нього понад 10 років підприємці здійснювали свою діяльність без жодного документу.
Угу.
Абсолютно проста позиція. Оформляйте все по закону і працюйте.
І продовжуйте.
Ми зацікавлені в тому, щоб бізнес працював і приносив дивіденди місту, наповнював його бюджет, але в законний спосіб. Крім того, ми постійно проводимо роботу. У нас зараз в опрацюванні велика кількість забудов, оцінку, яким ми даємо там, шляхом, в тому числі, проведення експертиз. Очікуємо експертиз, після цього буде надана їм оцінка вже в вигляді певного рішення в рамках кримінального провадження.
От ви торкнулися тему незаконної забудови, це і так є величезна проблема для Одеси, але вони вже стоять, вони вже існують. Прокуратура може потім виносити рішення таке, згідно з якому вони будуть просто знесені там чи демонтовані, якщо це абсолютно незаконна забудова.
Ми можемо ініціювати тільки питання перед судом про визнання тої чи іншої забудови незаконної, і суд тоді вже буде приймати рішення з приводу подальшої долі цієї будівлі.
Угу. Угу.
У нас є ряд проваджень по ще не побудованим будинкам, де ми призначаємо експертизу. Звісно, на час проведення досудового розслідування намагаємося зупинити будівництво для того, щоб не дати побудуватися, щоб люди не купили проблемний актив. Да, звісно, ми вживаємо заходів кримінального характеру. Але щодо знесення, це вже приймає рішення суд, і тоді вже органи місцевої влади, відповідно, також, маючи на руках таке рішення, можуть приймати відповідні дії.
А є такі от реальні кейси, чи за ці півроку їх поки що немає?
Виключно які не стосуються будівництва. Нещодавно за нашим позовом було визнано законність нашої позиції та знесено комерційну нерухомість, двохповерхове приміщення, яке було знесено органами місцевої влади за нашим позовом.
Угу. Угу. Ще таке питання. Нещодавно була інформація про те, що бізнесмен звернувся із проханням допомогти, і говорячи про тиск на бізнес, говорячи про ситуацію неприємну із одеською таможнею, так, і звинувачуючи її у здирництві і корупційних схемах. Ну, це такий один конкретний приклад, але взагалі-то, якщо говорити про тиск на бізнес сьогодні, тільки що ви сказали про те, що ви підтримуєте бізнес, ну, і я розумію, що це, власне, допомагає нам сьогодні виживати і підтримує нашу економіку під час війни, це дуже важливо, особливо якщо говорити про середній і малий бізнес. Але от такі от ситуації, коли є тиск, чи вони масові зараз, чи це поодинокі такі ситуації, і саме звинувачення у корупційних схемах?
Як, надіюсь, всім відомо, генеральний прокурор запровадив платформу, яка називається «Стоп-тиск», завдячуючи якій будь-яка особа, підприємець, фізична особа має змогу максимально комфортним, якісним і коротким шляхом достукатися до прокуратури, повідомити про той чи інший факт можливого тиску.
Угу.
Але, забігаючи наперед, скажу, що мав уже декілька зустрічей з представниками бізнесу Одещини, з окремими громадянами, які приходили на прийом.
Угу.
Можу сказати, що на даний час я не побачив фактів і не знаю поки що про такі факти, які б свідчили про якийсь тиск на бізнес.
Угу.
Це таке, знаєте, трошки питання складне, тому що всі ми люди і кожен по-своєму розуміє тиск.
Ну, людський фактор, звісно, так.
Підприємець, отримавши запит від правоохоронного органу, звісно, іноді маніпулюючи, іноді переймаючись за свій бізнес, може сприймати це вже як тиск. Але це той спосіб збирання доказів, який передбачений чинним законодавством. Тому, звісно, ми орієнтуємо правоохоронні органи, я орієнтую своїх прокурорів про те, що ми не допускаємо оцих кримінальних проваджень, які роками розслідуються, роками вживаються заходи кримінального якогось тиску на підприємців. Тобто в коротші строки має бути досліджено питання, яке стосується підприємця, і ми повинні прийти до законного рішення. Або ми приймаємо рішення, що також нормально, про закриття кримінального провадження і відсутність складу злочину, або ми, провівши всі необхідні слідчі дії, призначивши всі експертизи, скеровуємо справу до суду.
Угу.
Щодо питання, яке ви озвучили по митниці. Ми взагалом дуже вдячні засобам масової інформації, активістам, громадським діячам, які надають нам інформацію з приводу певних порушень в регіоні. Ми, повірте, на них всі реагуємо, ми постійно моніторимо, наш підрозділ постійно моніторить ЗМІ, ми постійно дивимося і даємо зворотній зв'язок на будь-які сигнали про будь-які порушення. І щодо цього питання вже внесено було кримінальне провадження. Особа, яка, ви бачили на відео, вона допитується, допитується ряд осіб, можливо, причетних до тих подій, які були озвучені. Більше, на жаль, я нічого не можу сказати, тому що на даний час йдуть активні слідчі дії.
Угу.
Ми однозначно проінформуємо заявника про результати нашого розслідування. Тобто будь-яка інформація, яка з'являється в ЗМІ, вона одразу потрапляє в поле нашої уваги.
Але виключень немає, так? Чи то митниця, чи це будь-яка інша структура. Якщо є питання, якщо є підозра саме в корупційних схемах, то це все одно відпрацьовується. Правильно я зрозуміла? Тобто,
Єдиний критерій – це підслідність, те, що я казав.
ну, зрозуміло, так.
Якщо воно підслідне тим правоохоронним органам, на яких ми здійснюємо процесуальне керівництво, ми однозначно реагуємо.
Угу.
Ви можете бачити навіть, вже приведу декілька прикладів, два кораблі з соєю, про які гомонів весь інтернет. Вони всі сплатили до бюджету податки, і підприємці працюють далі. Буде знову порушення, буде відповідна реакція з боку правоохоронних органів.
Угу. Ну і знову ж таки, якщо говорити про тиск на бізнес, як ви правильно сказали, що розуміти під тиском, так? Якщо вимагають наявність документів, а їх немає, то ну, це ж не про тиск, правда?
Звісно.
Це ж зовсім про іншу історію.
Розумієте, в наш час інформаційного прогресу часто, на жаль, використовують такі дії з метою маніпуляції також.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, що правоохоронні органи постійно знаходяться під таким пристальною увагою і також дуже часто, на жаль, використовується тиск на слідчих, на оперативних підрозділів з метою, щоб в них зникло бажання працювати далі. Але ні в кого це поки що не виходить. Ми працюємо по закону, і всі особи, які його порушують, мають бути притягнуті до відповідальності.
Ще одна дуже болюча тема. Я розумію, що ми лише на початку цього шляху, і тут ще багато працювати, але все ж таки документування злочинів Росії проти мирного населення. Тут є дуже багато факторів, і людський фактор, і емоційний фактор, і законний фактор, ну, тобто дуже багато. Як це взагалі зараз? Я знаю, що це робиться, я знаю, що це все документується, що все фіксується. Що далі із цією інформацією і з цими документами?
Ну, по-перше, ви всі прекрасно розумієте складність документування такого виду злочину, починаючи від способу, тому що Майже всі злочинці, які його вчиняють, знаходяться віддалено від нас.
Угу.
Вони використовують засоби конспірації.
Угу.
Навіть постійні обстріли, триваючі повітряні тривоги, які просто позбавляють змоги фізично провести огляд місця, де все відбулося. Повторні обстріли тих самих місць. Тобто ми в першу чергу також думаємо про безпеку наших працівників, слідчих, оперативних підрозділів, працівників ДСНС. Це також все ускладнює роботу в документуванні.
Угу. Процес сам, так.
І ми всі з вами відчуваємо посилення інтенсивності, якщо загалом з початку повномасштабного вторгнення Одещина 876 разів попадала під обстріли. Велика кількість загиблих, на жаль, 205 людей, з них 12 діти загиблими. Дуже складно, але попри це, завдячуючи нашим правоохоронним органам, я говорю про органи поліції, спеціальні органи Служби безпеки України, які виявляють цих злочинців. Ми всі пам'ятаємо страшні події щодо обстрілу траси здоров'я, де загинула велика кількість людей.
Угу.
Завдячуючи оцій спільній роботі всіх правоохоронних органів вдалося встановити особу винну, і ми зараз на етапі притягнення її до відповідальності. Це колосальна робота спецслужб.
Це особа тут зараз?
Ні, вона знаходиться, ми притягуємо її відповідальності в заочній формі, по спеціальній процедурі, але завдячуючи нашим правоохоронним органам, це Службі безпеки України, слідчим поліції, вдалося задокументувати по часткам.
Ні. Угу. Угу.
Ми зібрали інформацію і встановили особу, яка віддавала наказ обстрілювати візитівку, напевне, Одеси.
Угу.
Траса здоров'я, яка завжди людна, постійно відпочивають діти, діти граються, відпочивають люди.
Одну з візитівок, так.
Там це могло призвести, і так призвело до страшних наслідків, могло призвести просто до фатальних наслідків. Тому інший приклад – це захоплення наших рятувальників, корабль «Сапфір».
Угу.
Також зафіксували осіб, причетних до цього злочину. І ці особи також в майбутньому ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб вони понесли відповідальність. З приводу результату цього всього, метою нашої роботи є зібрання всіх фактів, щоб жодна, навіть найдрібніша частинка не була упущена, і це все лягло в величезну справу в Міжнародному кримінальному суді по обвинуваченні Російської Федерації у тих жахіттях, які вони творять на території України.
Чому я спитала про те, чи тут ця особа, я мала на увазі, можливо, ми ж розуміємо, що є і посібники тих осіб тут, так? Тому і бувають ситуації, коли затримують тих, хто тут проживаючи, і ну, будучи громадянином України, теж вчиняє ось такі протиправні дії і теж призводить до таких от трагедій.
Це, на мою думку, взагалі біль наша, тому що стільки років ми знаходимося в такому стані, під постійними обстрілами, без світла, без води, і все одно знаходяться громадяни, які йдуть назустріч ворогу.
Угу. Угу. Які продовжують це робити. Угу.
Але також повторюся, дякую правоохоронним органам, Службі безпеки, безпосередньо яких і є задача виявлення такого роду злочинців, вони максимально вживають заходів до виявлення і недопущення, щоб ці люди могли наробити ще більше бід на території Одещини. Вже є величезна кількість прикладів, де такі особи виявлялися, є ряд вироків уже, і зараз ведеться робота.
Угу.
Так само, на жаль, ці люди є, так само по ним працює Служба безпеки під нашим процесуальним керівництвом. Результати ви всі бачили, бачите і будете бачити в майбутньому.
Ну, з ними розібратися простіше, ніж з тими, хто за кордонами країни поки що, і кому поки що звинувачення просто заочне.
Ми можемо безпосередньо впливати вже, вони можуть нести відповідальність конкретно вже.
Угу.
Тобто в цьому і складність, коли людина знаходиться на іншій території, звісно, ми всі розуміємо, що складно її притягнути безпосередньо, позбавити її волі і не дати цій людині завтра вчиняти ті ж самі злочини.
Одним із пріоритетів вашої роботи ви називали саме захист дітей, дітей, які страждають від війни, від обстрілів. На жаль, дітей, які загинули, вже теж є певна кількість у нас. Що саме маєте на увазі і як, в чому детальніше, якщо можна розповісти, в чому це проявляється?
Ви розумієте, загалом питання потерпілих дітей, воно дуже болюче. І ми всі з вами розуміємо, що це найнезахищеніша верства населення. Діти, на жаль, не скажуть про ті злочини, які вчиняються щодо них. Часто злочини вчиняють батьки, рідні, близькі, сусіди.
Угу.
До прикладу, у нас є такий кейс, де ми, отримавши інформацію оперативну, провели обшук у одної особи і виявили відео, на якому він, скажімо так, вчиняв злочин відносно своєї племінниці на доволі тривалий протязі тривалого часу.
Угу.
В момент, коли почалися ці знущання, їй було 7 років. Дитина боялася щось комусь сказати. Це просто не вкладається в голові здорової людини. І я хочу навіть дуже хочу подякувати, і в мене була нещодавно зустріч з активістами, громадськими діячами, які займаються саме питанням, дитячим питанням.
займається проблемами, з якими стикаються діти. І, знаєте, попри свій такий вже немалий стаж роботи, я був просто стурбованим від того, що я почув. Це жахіття. Ті історії, які вони бачать, переживають кожен день, це не вкладається в голову взагалі ніяк. Я особисто зараз підтримую обвинувачення у трьох справах, де потерпіли мої діти. На жаль, зараз є таке у мене справа, де 10 потерпілих, дівчата від 11 до 14 років, і на протязі доволі тривалого часу дорослий чоловік вчиняв відносно них злочини. Я не розумію, як взагалі у людей, як вони можуть робити таке. Старші люди, від яких діти чекають допомоги, підтримки. Деякі старші люди або там наставники мають розкривати в дітях їх потенціал, натомість вони просто вчиняють страшні злочини, і тим самим це може призвести до фатальніших результатів. І
Наслідки на все життя – це 100%, так.
однозначно.
Психологічні так точно.
Тому позиція Генерального прокурора, ви всі її чуєте і знаєте, він орієнтує і просить Верховну Раду про те, щоб ввести максимальну міру покарання відносно злочинців, які вчиняють злочини, тяжкі, особливо тяжкі злочини відносно дітей. Наша позиція однозначно незмінна. Всі злочинці, які скоїли злочини відносно дітей, мають нести максимальну міру покарання і ніяким чином вони не зможуть уйти від цього покарання.
100%. Ну і все ж таки, пропрацювавши майже півроку в нашому регіоні, побачили якусь специфіку, відмінність від іншого регіону, наприклад? Чи проблеми наші дуже такі, знаєте, однакові? Що в Одесі, що в Києві, що у Львові, там, ну я не знаю.
Одещина дуже колоритний регіон з привітними людьми, максимально позитивні емоції. Звісно, є певна специфіка з урахуванням географічної специфіки. Це все-таки єдині морські ворота в країні, на жаль.
Так, порт і море, звісно, так.
Звісно, є певна специфіка вчинення злочинів цієї категорії.
Так.
Найбільша область в Україні, найбільш розтягнута, також є специфіка. Є величезна кількість різних національностей, які мають свої інтереси. Це просто в те, що кидається в очі, тому що в порівнянні з іншими регіонами. Певна віддаленість від центру, тому що всі звикли звертати увагу на столицю, на околиці. Але загалом максимально позитивні емоції від регіону.
Регіон, як я вже сказав, зустрів максимально позитивно. Почав працювати тут в літній період, тому побачив
І море, і сонце. Да.
все побачив, так, і шлагбауми з незаконною забудовою.
О, да.
Тому намагаємося трошки привести відповідність, хоча бачу, що коментарі різні з приводу тих же шлагбаумів. Але надіюся, що буде змога в наступному сезоні закінчити ту справу, яку ми почали в минулому сезоні.
Я вам цього бажаю від душі. Дуже рада, що Одеса викликає позитивні емоції, навіть зараз, коли Одеса переживає, ну, так само, власне, як і багато інших наших міст, не найкращі часи. І в сенсі обстрілів так само. Але все одно ми сподіваємося на краще, віримо в краще і будемо бажати, що новий рік, 26-й, буде все ж таки більш багатшим на такі позитивні події.
Однозначно.
Дякую вам дуже. Андрій Сваток, керівник Одеської обласної прокуратури, був сьогодні в нашій студії.
Дякую вам.
Трошечки підбили підсумки цього року, умовно, так, поговорили і про вільний доступ до моря, і про ті шлагбауми, які були в нас, і до яких ми звикли, і до яких ми систематично зносяться, а потім вони знову з'являються, ну і про багато іншого, і про те, що діти сьогодні мають бути під захистом, і прокуратура це дуже підтримує. Тому дякую вам за роботу. Я сподіваюся, що побачимося ще на Першому міському.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення.